Зараз у нас тут підготовлена капуста, і ми будемо крутити голубці.
Угу.
Підготовлений у нас тут є баняк, е, на низу є олія
А.
Угу.
і чебрець або, або чебрик.
Чебре. О, чи... Символ е, Карпат, чебрець.
Так. Для пісних голубців це саме краще квашена капуста.
Квашена.
Ваш.
Так. А свіжої можна зробити, наприклад, з ризом і з, і з м'ясом.
Угу.
Угу.
Далі, в баняк тут ставимо лавровий лист, чебрик у нас є. Так, хто починає робити голубці? Марко?
А ще дуже цікаво, що вони такої дуже мікро-маленької форми.
Якщо є менший листочок, значить робимо ще такі менші.
Ще менше.
Накриємо листочками, які у нас залишилися.
Дуже гарно. Залишили.
Трошки парміджану. Ні.
Ну, це пісні голубці, пармезан.
Все.
Якщо, якщо не було фольги, то робили таке кісто з муки і зверху замазували
Традиція жива, можна експериментувати.
А.
кістом, щоб голубці зверху не згоріли.
Не згоріла.
Або кришку. Але кришка вона вже була після печі, ну, непридатна, чорна, та.
Чорна.
Зараз треба запекати три хвилини і все, і все, і, і поїш.
Ну, які три хвилини? Опять три часа чекаєш, потім три, чотири, п'ять.
Е, голубці краще е, забити у піч на ніч.
На ніч.
На ніч, то есть завтра будем есть?
Та, та.
А я доставка, доставка, гуцульська доставка.
Та манаточки збираємо, завтра приїжджай.
Да, треба доставку.
З вечора накладемо ватру в печі, засунемо голубці і зранку вже на святий вечір
Ага.
Бач, ми сиряни.
гарячен, гаряченькі, з чесничком будемо їсти.